Всім привіт! Як ваші справи? Якщо ви думаєте, що покоління зумерів – це найгірше, що могло статися з суспільством, це найгірші представники <laughs> соціуму, які а, не хочуть працювати, натомість вони хочуть танцювати в тіктоках чи робити якийсь треш на ютубі, заробляти мільйони, то ви будете абсолютно праві. Але є і інша сторона зумерів, з якою насправді є чому повчитися, тому що я рахую, що це покоління, яке дуже класно синхронізовується із сучасним, діджиталізованим і швидкоплинним світом. Хоча, коли я писала подрузі, що я роблю це відео, вона сказала: зумери – це хто такі вообще? Чому в них можна навчитися? Я буду ділитися своїми власними спостереженнями, такими неочевидними е, речами, які я відмітила у зумерів, а також буду ділитися дос- своїм досвідом, тому що, ну, теоретично я теж рахую зумером, бо народилася в дев'яносто сьомому році. Але фактично я відчуваю себе як ам, бумер. До речі, якщо ви хочете бачити мене частіше в своєму ютубі, то, будь ласка, підпишіться на цей чудовий канал і поставте вподобайку цьому відео. Також було б класно, якби ви поділилися ним із друзями, тим, кому це було б цікаво, тим, кому це було б не цікаво, мене не цікавлять. Я дуже вдячна за вашу підтримку. Ну, а тепер перейдемо до рефлексії. Перше, про що я хочу вам сказати, так це те, що зумери мають інше уявлення про успіх. Успіх для них – це свобода робити те, що вони люблять. Більшість перестала паритися щодо свого соціального статусу, що про них скажуть люди, які позиції вони займають в суспільстві. Зумери також не поспішають слідувати традиційним сценаріям. Ну, наприклад, піти вчитися в універ, а потім дертися кар'єрними сходами у якісь великі компанії. Вони просто не розуміють доцільність навчатися в універі п'ять років якомусь маркетингу, якщо інформацію, яку дають професори, зовсім не актуальна, а отримати знання з сучасного маркетингу можна в один клік за дев'ять дев'яносто дев'ять у якогось там інфлюенсера. Навіщо їм також дертися по кар'єрних сходах, якщо сьогодні компанії існують, а завтра ні? Сьогодні компанії набирають великий штат людей, а завтра через ковід чи то війну вони так само швидко звільняють. Навіщо їм це робити, якщо вони бачать на прикладі попереднього покоління те, що в сучасному світі це не працює? Натомість зумери обирають мультиканальність. І мультиканальність – це не про те, щоб мати сторінку в кожній соцмережі. Ні, це скоріше про те, щоб створювати собі декілька видів доходу. Це може бути онлайн-бізнес або фріланс. Це може бути що? Трейдинг, партнерські програми, ем, створення контенту. Кожен, поважаючи себе зумер, має свій side hustle. Side hustle – це по факту якийсь додатковий заробіток або бізнес, який ти ведеш паралельно із своєю основною роботою або основним джерелом доходу. У мене є декілька прикладів а, людей, блогерів, які а, якраз мають свій side hustle і мають цю мультиканальність. Блогерка – це Емма Чемберлейн. Цю, напевно, ви чули. Дуже популярна а, американська влогерка, я б навіть сказала, тому що вона популярна своїми влогами, і вона також заснувала свою компанію Chamberlain Coffee, тому вона ще і бізнес-вумен.
Emma, one and done or refill all day?
Refill all day. I grew up around coffee. I mean, I'm a coffee drinker all year round. If I didn't drink Chamberlain coffee, that would be weird. Coffee break. I have all this coffee. I have too much coffee. I love drinking coffee. Coffee. It's always been a very sacred experience for me.
Ще є блогерка Алія Зайта. Вона робить влоги на YouTube, і, окрім YouTube, пам'ятаю, що вона працювала в маркетинговому агентстві, і також вона веде подкаст зі своїм чоловіком, і, і паралельно вони ще пробували запустити свій мерч. Вони продавали такі брендовані шопери. Ще є українська блогерка Марго, <laughs> тобто я, яка має свій англомовний клуб саморозвитку і спілкування, до якого я запрошую і вас кожен раз. Це неймовірна спільнота цікавих українців, які обговорюють актуальні сучасні теми і практикують та підвищують свої розмовні навички в англійській. Тому якщо це офігенний матч для вас, обов'язково приєднуйтесь за посиланням, залишу його в описі під відео. Для людей, які забронюють зустріч зі мною, отримують на свою першу клубну пропозицію знижку до двадцяти п'яти відсотків. Повірте, це офігенська пропозиція. І паралельно із клубом я веду свій YouTube канал. Тобто, як справжній зумер, я забезпечую себе різними джерелами доходу, при тому я роблю те, що мені подобається. Якось так. Насправді зараз немало людей поєднують свою основну роботу із веденням, наприклад, блогу, чи то фрілансерством, чи трейдингом та іншими сучасними штучками. Саме тому зумери не зациклюються на тому, щоб будувати в класичному розумінні кар'єру. Натомість вони будують корисні і потрібні звички, експериментують і пристосовуються. Бо у світі, де все може змінитися отак, потрібно бути готовим змінити курс. Гнучкість – це нова стабільність. Класно сказав Джим Колінз, автор книги Good to Great. І я напевно, що саме це він сказав, і що саме він це сказав, тому це ще одна штучка зумерів, ми не перевіряємо, ми просто довіряємо чату джі пі ті. Наступна цікава річ, яку я називаю філософією зумерів, окей, це те, що не варто боятися стати або бути ніким. І це не про безцільність чи про невизначеність. Це про здатність відмовитися від якихось уявлень про себе і почати з нуля. Наприклад, моя мама адвокат, але вона дуже хоче мати свій грумерський салон і стригти собак, котів, тигрів, коротше, всіх, кого ви приведете. І вона має можливість відкрити цей салон. Але коли я її питаю, чому вона це не зробить, вона каже, що я адвокат, а це якось нелогічно, це якось дивно.
Так. І знаєте, що би я, чому б я повчилася б у зумерів? Це не боятися бути дивними і нелогічними. Страх стати ніким існував завжди. Друзі, я мала свою англійську школу. Я мала багато клієнтів настільки, що я могла просто не промотувати себе навіть онлайн, тому що сарафанне радіо працювало і так прекрасно. В мене був мій ютуб-канал, який нараховував п'ять тисяч підписників, які підписалися виключно, щоб вивчати зі мною англійську. В мене був мій тридцятип'ятитисячний TikTok канал, де я також, де також люди вивчали зі мною англійською. В мене навіть моя перша така серйозна рекламна а, пропозиція прийшла завдяки тому, що я зробила відео про англійську англійською. Це була рекламна пропозиція від Captions. Можливо, ви бач, бачили, може ні. А, можна сказати, що продовжуючи робити це, я могла би досягнути більших, все більших і більших результатів. Але мої інтереси змінилися. Бо пройшло насправді дуже багато років, як я цим займаюся, і мені стало просто нудно. Я не відчувала більше якоїсь своєї реалізації, я відчувала, що це просто ще один milestone, тобто ще один такий, а, такий невеличкий крок, досягнення в житті, яке, ну, варто порадіти, варто оцінити, зробити висновки, але йти далі. Напевно, не напевно, давайте я вам скажу чесно, багато хто із моїх рідних е, були трошки в шоці, тому що я їм кажу, знаєте, я от маю зараз якби все, ну, що стосується роботи, кар'єри, да? Тобто я вже проклала собі шлях, мені треба просто йти за ним. Але е, я хочу бути блогером, я хочу робити YouTube і нічого не зароблять. <laughs> Ви бачили в обличчя моїх рідних. <laughs> Це, це треба було бачити. Ні, насправді вони мене, вони мене підтримали. Тут немає ніякої драми. Е, вони мене підтримали в цьому, е, бо, бо ну, ну слухайте, аж кожен має реалізовувати себе. Кожен має, має реалізовувати себе. І треба визнати, що ми не можемо стояти на місці. Ми, як люди, еволюціонуємо. Так само і еволюціонують наші інтереси. Сьогодні нам може подобатися це, через декілька років або через декілька тижнів нам це не буде подобатися. І раніше це порахувалося як щось, типу, здвиг по фазі. Да? Це не можна таке допустити, треба бути consistency. Але в сучасному світі consistency трошки не працює. Consistency не працює, тому що а, можна стати ким ти хочеш по факту отак, якщо ти гарно комунікуєш із соцмережами. І я би сказала би людьми також. Це теж дуже важливо. Про це я скажу трохи пізніше. Повернемося. Я мала вибір. Я могла б чіплятися за старе, тому що воно стабільне і логічне, А можу спробувати себе в новому. І так, я ризикую залишитися у розбитого корита зі своїм новим. Витратити час, а він дуже дорогоцінний, а мені ж, блін, вже двадцять вісім років. А можу виграти від цього? Хто знає. Ніхто не може дати мені ніяких гарантій. Але чого я точно не хочу, так це жаліти, що я навіть не спробувала. В крайньому випадку завжди можна створити сторінку на OnlyFans. Не знаю, не знаю, чи ви зрозуміли мою ідею, що стосується стати ніким чи бути ніким, тому що мені навіть для самої себе було складно її якось обґрунтувати, бо це щось, знаєте, на такому, на філософському, а я занадто твереза для цих матерій. Але, можливо, ця цитата із книги Марка Менсона, яку, можливо, ви читали, це «Мистецтво забувати на все», вона трохи про- краще прояснить вам ситуацію. Тому слухайте. Моя порада – не намагайтеся бути особливими чи унікальними. Визначайте себе простими і широкими категоріями. Не оцінюйте себе як якусь майбутню зірку, чи то нерозкритого генія. Не міряйте себе також через роль жертви, чи то невдахи. Тому краще сприймати себе простіше і звичніше. Це означає відмовитися від грандіозних уявлень про себе, що ви неймовірно розумні, надзвичайно талановиті чи нереально привабливі. Це також означає відмовитися від почуття, що світ тобі щось винен. І тоді жити стає легше, коли ти розумієш, що світ тобі нічого не винен, і ти нічого не винен цьому світу. Зумери показують цьому світу, що робота або те, що ти робиш, це не твоя особистість. На відміну від старших поколінь, які часто ототожнюють свою цінність, цінність своєї особистості із кар'єрою, із роботою, із тим, що вони мають, із матеріальним. Ще я би сказала би про те, що в спілкуванні зумери цінують щирість і вони спілкуються заради спілкування. Для них важливо знайти однодумців і можливість ділитися своїми якимись думками, своїми інтересами, обмінюватись. Чого, наприклад, я не помітила серед міленіалів, але не можна судити по ну, ціле покоління, да, по якомусь одному прикладу. Але пам'ятаю, що коли я була в Києві, тільки переїхала, і м- я помітила таку дуже велику різницю. Це коли ти намагаєшся з людиною піти на каву, запросити її, чи, чи якось просто разом провести час, то люди сприймають більше спілкування як витрату часу. І якщо я витрачаю час, то я маю щось від цього отримати. Тобто ти мені, а я тобі. Чим я можу бути, чим ти можеш мені бути корисним? І якщо ти мені можеш бути корисним, то ми підемо з тобою на каву. Можливо, це був тільки мій особистий досвід, але я таке дуже часто спостерігала, і тому, порівнюючи, наприклад, з молодшим поколінням, я помічаю, що вони дійсно цінують спілкування.
Заради спілкування. Вони не чекають щось отримати від тебе. І це мені особисто дуже сильно імпонує. Вони обирають друзів, партнерів чи то оточення за принципом спільних інтересів, а не просто чи це зручно і чи це вигідно. І I kinda like it. Друзі, це все. Це всі спостереження на сьогодні. І я впевнена, що багато з чим ви могли погодитися чи не погодитися. Я завжди відкрита до ваших коментарів, тому пишіть а, свої думки на рахунок зумерів, е, яке ви покоління, е, що характеризує ваше покоління, е, чи є щось таке сьогодні, що ви дізналися цікавого і захочете якось інтегрувати в своє життя, або ні, або ви скажете: "You know what, fuck this all, I don't like it." Тому um, дякую, що поговорили зі мною сьогодні. Побачу вас в наступному відео, якщо ви його, звісно ж, залиште свою вподобайку, підпишитеся на цей канал. Це дуже важливо, якщо ви хочете бачити мене на мене частіше.